Вітаю, друзі! Це Purifier Pure Black Pallas, підлогова модель диспенсера для води з компресорним охолодженням, швидким нагріванням та вбудованою системою зворотного осмоса з картриджами у вигляді швидкоз'ємних капсул. Purifier, на відміну від звичайних кулерів з бутилями зверху, безпосередньо підключається до водопроводу, що автоматично робить їх економічно вигідним рішенням для постійного забезпечення чистою водою як невеликих офісів, так і приватних будинків і квартир. Завдяки вбудованій системі зворотного осмосу водопровідна вода буде ефективно доочищуватися до рівня якісної питної. Швидкість нагріву у даному пурифайері досягає п'яти літрів на годину, а охолоджується вода зі швидкістю два літри на годину. У пурифайері Pure Black Pallas температура води завжди контролюється в межах дев'яноста-дев'яноста п'яти градусів, що задовольняє вимогам для приготування кави або чаю. Жоден сучасний офіс вже неможливо уявити без кулера або пурифайера. А останнім часом люди відмовляються на користь пурифайера від електрочайників і в квартирах. Пурифайер підключається до джерела водопроводної води та каналізації швидко та просто. Вся система пурифайера, що контактує з водою, з'єднувальні трубки, резервуари для води, внутрішня поверхня кранів, виконана з якісних та безпечних матеріалів. Обслуговування системи очистки пурифайера досить зручне завдяки легкої доступності до фільтрів. Заміну мембрани треба проводити раз на два роки. Заміну картриджів щонайменше двічі на рік. Purifier Pure Black Pallas – це дійсно цікаве та зручне рішення проблеми очищення та розподілу.